Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний бахмут, сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, і світився мирно Київ. Щоб в Харкові і Львові люди тішилися волі, сію силу для удару, хай дійде до Солидару, щоб вишиванку панську одягнули у луганську. Щоби більше не терпіли і окопи всі вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте українське збіжжя, сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути. Сію сіянням простим. Сію там, де зараз Крим без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг. Їх ціна це кривий ріг. Сію бідним і в палати, і тим, хто вчора втратив тата. -та. Сію за міцний Дніпро, і тим, у кого дім метро. Сію у незламні стіни, сію віру України. Сію, сію, посіваю, І кожне місто обіймаю. Христос ережи, ставі.